Народе, всім привіт, і давайте трошки побігаємо. А кого взяти в ліс? Я навіть не знаю, кого б взяти в ліс. Багато, багато варіантів, а чогось цікавого я навіть і не знайду. Може, Грейвза? Подивимось, що він там. Його, здається, апали чи щось таке.
Dead man walking.
Я вже і не пам'ятаю, тому подивимось. Так, ну в нас Грейвс дуже дивний, але в цілому <laughs> люди думають: о, крутий такий чувак, зараз наваляє тут всім. <laughs> На жаль, ні. Я Грейвзом дуже мало грав. От зараз з вами і трошки повчимося. Тому я думаю, що буде важко, але в цілому спробуємо якось допомагати команді. Не найкращий ліс, але якщо ви вмієте ним грати, він такий, що може поламати півкоманди самостійно, взагалі, там, не втративши ХП. Тому тут питання в тому, скільки ігор ви награли і наскільки продуктивними вони були. Ну і найважливіше, що ви вивчили про цього чемпіона, тому що можна награти і 1000 ігор, але за ці 1000 ігор так і не зрозуміти, в якій послідовності натискати кнопки. Тому тут, знаєте, багато запитань може бути до людини, котра там восьмий, сьомий, який завгодно ранг. Коротше кажучи, чекаємо, поки завантажиться, подивимося, як воно буде. Скоріше за все, погано, в них Трістана, в них Мальфіт, жаба в ліс. Нам буде важко. В нас є, правда, Тімо, котрий буде всіх кошмарити, Векс, якщо вона адекватна, вона всіх повинна вбивати. Але, ну, щось Векс останнім часом підводять, дуже сильно підводять.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are split.
Хоча, як чемпіон, вона дуже гарна, один із кращих магів насправді.
Welcome to Wild Rift.
Але от маємо те, що маємо, <clears throat> на жаль.
Let's settle the score.
Так, давайте почнемо з третього. Ну, а чого ні?
Minions have spawned.
Типу, зараз перше мені не так, щоб дуже треба, тому, мабуть, все ж таки третє — це наш варіант.
Easy, partner.
Тімо знизу, треба про це пам'ятати, і чекаємо наших курочок. Зараз вони з'являться і будемо їм навалювати. Принаймні спробуємо. Так, ну, на горі там ніби як адекватно все відбувається, не так критично, як могло бути.
Don't die yet. <laughs> That was only a warning shot.
Та, Грейвз, стрибай, давай, рідненький. Ой, як ти повільно все це робиш, як ти повільно все це робиш.
Go ahead. I like moving targets.
Я не знаю, просто не знаю. Це жах. Це просто жах. Ніби апали, але щось я не сильно бачу, як це взагалі могло б повпливати на його продуктивність.
Everyone's a hero till you shoot off a leg or two. <laughs>
Він дуже повільний, дуже. Оця перезарядка півроку — це просто жах.
Try me.
Ну, я не знаю. Мені не до вподоби такий КД. Навіть у Джина, мені здається, швидше все це діло відбувається, ніж у Грейвза. Так, і що?
They picked the wrong fight.
Знову настакувати. Ну, звичайно, куди ж без цього?
First blood.
<laughs>
Ally slain.
Джина вбила Трістана, це було очікувано.
Enemy slain.
Трістану теж вбили. Ну, в принципі, хоча б так. То я вже і не сподівався на щось таке.
Enemy slain.
Ну, Тімо молодець. Щось там когось прирізав. Теж непогано, теж непогано.
Lights out. I like my enemies two ways, dead or about to be.
Грейвз? Ти злякався Грейвза? Серйозно? <laughs> Це цікаво. Це дуже цікаво.
Go ahead. I like moving targets.
Допоможіть, допоможіть, Тімо, Тімо, рятуй мене.
I got no time for games.
<laughs> Жах який. Я жабу не бачу.
Danger.
Серйозно? Він втік? Ну, ти гадюка така.
What are you playing at?
Ні-ні-ні. <laughs> Так просто це не буде.
Think I'm bluffing?
Або буде. Вони мене все ж таки винесли.
You have been slain.
Векс, могла б і допомогти. Ну, я сподівався, що Тімо хоча б цей час буде пушити лінію, але він цього чомусь не робив. Ні-ні, він пішов нагору. Типу, нема сенсу там сидіти.
Everyone's a hero till you shoot off a leg or two.
Я забігався, на карту не дивився, тому сталося, як сталося.
<laughs>
Ну і я ж кажу, Грейвзом досить важкувато навалювати.
They picked the wrong fight.
Так, мабуть, там damage великий, треба на кріти щось брати, але кудись я стрибнув, взагалі не зрозуміло куди.
Easy, partner.
Повертайся. <clears throat> Ну, вже краще, вже більше демеджу, тому мене це радує, але настакувати досить важко все це діло.
Don't die yet. That was only a warning shot.
Давай, давай. Ну, перезаряджайся.
I got no time for games.
Я не знаю, два набої — це дуже <laughs> мало, як на мене.
Lights out.
Так, фініта ля комедія в нас є. Це вже чудово. Не те, щоб вона нам зараз потрібна.
Ally slain.
Там Тімо помер.
Enemy slain.
А, Тімо таки його вбив.
Ally slain.
Ну, добре.
Always trouble.
Знову помер Джин.
Don't die yet. <laughs>
Що не новина, як на мене.
Top turret under attack. Under attack.
Та вмирай, жабо.
Ally slain.
В нас по центру люди померли, не дивно.
Try me.
Чому ти взагалі ті боби розбив? Ну, що тобі не так?
They picked the wrong fight.
Фокусуватися це не твоє, Грейвз, серйозно. Ну, от прям точно не твоє.
Top turret is under attack.
Якось він все це діло дивно робить.
What are you playing at?
Грейвз? Щось якось ніяк, я б сказав би взагалі. Ну окей. До побачення. <laughs> Ти що, думав, що я настільки безглуздо можу піти і померти?
Feeling lucky?
Ні, дякую. Але він молодець, він намагався, принаймні намагався. 26. От я не впевнений, до речі, що я в соло
Got any bright
Ally slain.
можу забрати Герольда.
ideas?
От прям не впевнений. Я не знаю, наскільки взагалі демеджу вистачить, щоб це швидко зробити, а скоріш за все вони підуть на дракона, тому нам доведеться обмінюватись і пропушувати лінію Тімо.
Ally slain. Top turret is under attack. Top turret is under attack.
What are you playing?
Принаймні, якось так я все це бачу. А там подивимось.
Enemy killing spree.
Think I'm bluffing?
Чи допоможе мені Тімо? Ну, мабуть, не допоможе.
Top turret is under attack.
Бо він там, скоріш за все, зайнятий чимось. Ага, я зрозумів, куди ще ліс прийшов.
Always trouble.
Ну, я сподіваюся, вони не будуть відволікатися.
Go ahead. I like moving targets.
Але, мабуть, будуть таки.
Lights out. Ha! You try me.
Ну, Тімо якось, я б не сказав би, що добре вийшло. Вийшло ніяк. <laughs> Взагалі ніяк.
They picked the wrong fight.
Ну, давай. Давай. Стрибаймо. Він же мене зараз вб'є.
You have slain an enemy.
Блін, а акула мене куснула таки добряче.
Your team has slain the Rift
Don't die yet.
Ну, добре.
Herald.
That was just a warning
Ще зараз жука
Enemy
shot.
заберемо і буде чудово.
slain.
Давай. Ходімо,
Ally
Easy, partner.
ходімо, ходімо.
slain.
Я жука покликав, а ти вже тут розбирайся якось.
Think I'm bluffing?
Що тобі тут робити? Так, ну башту повинні зносити.
First turret destroyed.
Чудово. Досить, досить непогано. Я піду візьму предмети. Тімо далі вже хай сам справляється або не справляється.
Top turret is under attack. Killing spree.
Навряд чи вони прям за ним дуже сильно будуть гнатися.
Executed.
Everyone's a hero till you shoot off a leg or two.
Давайте атакувати дракона.
Attack the dragon.
Давайте атакувати дракона. Нам це точно знадобиться. Там жаба йде.
Top turret is under attack. Turret lost.
Жабо, жабо, жабо.
I got no time for games.
Я спішу, але
You have slain an enemy. Attack the dragon.
Добре. Ну так, я йду туди.
End of the line.
Bottom turret is under attack.
Серафіно, ти що думаєш, що я просто так тут бігаю? Я намагаюсь, принаймні, забирати об'єкти, бо це не так просто,
Feeling lucky?
Bottom turret is under attack.
як хотілося.
Go ahead.
Тому, на жаль, зараз Мальфіт сюди влетить і це прям буде весело.
I like moving targets. See.
Ally slain. Your team has slain the dragon.
Я забрав, я забрав. <laughs> Це чудово.
Enemy double kill.
Давай, давай, зроби постріл.
Watch out. Watch out.
Давай, стрибай, стрибай, стріляй.
Enemy killing spree. Enemy slain.
Векс молодець.
Bottom turret is under attack.
<laughs> Векс молодець, полетіли.
Enemy rampage. Shut down.
Полетіли щось робити. Щось думати, а що ми будемо думати, незрозуміло, куди йти.
Feeling lucky?
Треба качатися.
Retreat from the enemy champion.
Think I'm bluffing?
Ну, а Тімо помер. А Тімо помер, на жаль.
Danger.
Ну, я йду туди, але я не встигну.
Bottom turret is under attack. Turret lost.
Ну, башта вже впала.
Everyone's a hero till you shoot off a
Ally slain.
Башта впала, я просто не встиг, вибачай, Тімо.
leg or two.
Та зроби ти постріл, що ти чекаєш?
Don't die yet. <laughs> That was only a warning shot.
Ну, як то кажуть, ми намагались, зробили все, що в наших силах, а Тімо вже там трошки безпечніше грає, тому що ми на драконі там затягнули все це діло.
I got no time for games.
А він тут чомусь вирішив проти двох битися, вони постійно б'ються. Чому вони постійно б'ються?
Enemy is unstoppable.
Досить так робити, це ж нам не треба. Досить.
Middle turret is under
Ой.
Always trouble.
attack.
<laughs> Я не розумію, чого я натиснув атакувати, але зробимо вигляд, що нічого не було.
Ally slain. Danger.
Yeah, I like moving targets.
Danger. Ally slain. Engage.
Навіщо? Навіщо ви б'єтеся тут? То ти незрозуміло, чим займаєшся, Тімо.
Got any bright ideas?
Незрозуміло, чим займаєшся.
Think I'm bluffing?
Ally slain.
Тімо, ти дурний. Розумієш? Ти дурний.
99. Try me.
Навіщо? Навіщо ти погнався за ним?
Enemy slain.
Ну, він просто сидів тут.
Middle turret is under attack.
Ех.
Enemy is dominating.
<laughs> Тімо, ти кумедний.
What are you playing?
Ну, я зрозумів.
Top turret is under attack.
Ясно, ясно.
Go ahead. I like moving targets.
Немає сенсу тут сидіти.
Turret lost.
Досить за ними ганятися.
Ally slain. Inhibitor turret is under attack.
Enemy double kill.
Але, на жаль, наш бот
Everyone's a
Middle turret
просто
hero till you shoot off a
is under attack.
ніякий.
leg or two.
Turret lost.
Серафіно?
Die yet. <laughs> That was only a warning shot.
Rampage.
Вейгаре, гадюка ти така.
Enemy rampage.
<laughs> Зловила мене.
Enemy is godlike.
Серафіна, чому ти так близько?
Shut down.
Тімо, Тімо, чому ти там лазиш? Нащо ти пішов помирати?
Enemy double kill. Enemy is legendary.
Ой, який же ти дурний, який же ти дурний. В тебе там на лінії просто можна було пронести все, що тільки можна, але...
Enemy is unstoppable.
Просто, ну ви бачите, що вони пишуть. Тут нічого дивного в цьому немає. Нічого дивного в цьому немає.
Inhibitor turret is under attack.
Try.
Я просто здивований в тому, що ми все ще якось тримаємось.
Middle turret is under attack.
Lights out.
Тімо, ти відверто неприємна істота з країни, котра не має права на те, щоб бути на карті.
Easy, partner.
Тому сиди собі спокійнесенько і не починай оці от історії свої.
Ally slain.
They picked the
Ниє воно сидить.
Ally slain.
wrong fight.
Навіщо ви з ними б'єтеся? Навіщо? От для чого це потрібно, якщо це не має ніякого сенсу?
Feeling lucky?
Enemy is legendary.
Але ви це робите. Ви намагаєтесь постійно битися, а це дуже й дуже тупо.
Enemy is dominating. Bottom turret is under attack.
<laughs> Максимально тупо.
What are you playing at?
<laughs>
Go ahead. I like moving targets.
Але вони чомусь намагаються. Для чого? Для кого?
Enemy slain. Double kill.
Чудово.
Enemy slain.
Got any bright
Розібралися і все
Shut down.
ideas?
нормально. Давайте трошки відпушимо все це діло, бо тут же ж всі ниють, всі ниють. Трістану, заспокойся. Ти, типу, нічого не зробиш.
Attack the dragon.
<laughs> Атакувати дракона. Це кумедно, це кумедно.
Attack the dragon.
Я не встигаю, я не встигаю.
Always trouble.
Але ніхто не допоможе, типу, взагалі ніхто не допоможе.
Attack the dragon. Turret destroyed. Bottom turret is under attack.
І стрибати нема на чому. На жаль, на жаль.
Enemy slain.
I got time.
Трістану?
Enemy is godlike.
Ах ти ж гадюка!
Enemy slain.
Яка ти гадюка?
Your team has slain the dragon.
Подивіться, 1800. Вона просто атаками 1500 мені демеджу нанесла. Просто атаками. Я навіть не знаю, що сказати. Ну, Джина, ну ти помер, все. Куди ти тікаєш? Тебе без варіантів там.
Там просто все. <laughs> Кінець. Добре, ми, в принципі, ще трошки тримаємось. Можливо, Тімо навіть башту пронесе, але я не був би впевнений в цьому.
Enemy turret destroyed.
Feeling lucky?
Ні, дивіться, таки зміг.
Enemy is legendary.
Дуже дивно, дуже дивно, що йому вдалося, але як факт, як факт.
Enemy double kill. Enemy is legendary.
Добрий день, Трістано.
Enemy spree. Shut down.
Я біжу, я біжу, але страшенно повільно. Грейвз, Грейвз, стріляй.
Ally slain. Shut down.
Чи піде Тімо сюди, та, мабуть, не піде.
Lights out.
Блін, а ця фігня таки влучила в мене своєю ультою.
Ally slain.
Не влучила. <laughs> Ну, що ви хочете зробити? Перестаньте. Перестаньте. Намагаються вони там якось на мене напасти.
Always trouble.
Ну, давайте, ну спробуйте. Джине, який же ти безтолковий, який ти безтолковий Джин.
Lights out.
Нащо? Я не бачу, куди стріляти, я просто в нікуди пульнув.
Who you playing? It's the wrong fight.
Ally slain.
Мальфіт, Мальфіт.
You have slain an enemy.
Ай, ну це капець.
Middle turret is under attack.
Live alive.
Enemy double kill.
Ну, ясно, ясно.
Ally slain. Enemy slain.
Got any bright
Вони там
Double kill.
ideas?
прийшли і все ж таки добили їх.
Triple kill.
Ну, вже непогано, вже непогано.
Killing spree.
Я навіть не знаю. Я протримався там стільки часу, що Тімо зараз такий, та я все
Quadra kill. Rampage. Ace.
Everyone's a hero till you shoot off a leg or two.
порішав. Ну, звичайно ж. Звичайно, без тебе б ми нічого не зробили. А те, що я там бігав, наматував ці кола і взагалі завдяки мені ми протримались, та то нічого.
Think I'm bluffing?
Ну, сиди тут.
I got no time for games.
Сиди тут, я не бачу сенсу там сидіти, враховуючи, що пачки немає, ми просто будемо втрачати час. Я краще піду тут відпушу.
Enemy turret destroyed.
Тому що це набагато краще буде для нас, враховуючи, що у нас тут навіть башти немає, то, в принципі, краще так зробити.
Don't die yet. <laughs> That was only a warning shot.
І вони знов пішли битися. Ну, ви не можете не битися постійно. Ну, я не можу туди-сюди бігати. Це важко.
Ally slain.
Та перестаньте, що ви робите?
Slain. Enemy double kill. Ally
Просто я не знаю, як з цими людьми боротися.
Enemy turret destroyed.
Вони пішли усі й померли.
You have slain an enemy.
Go ahead.
Хитрий, хитрий, хитрий. Хотів щось там зробити, але, на жаль, в нього нічого не вийшло.
End of the line.
Я не знаю, в нас просто вони бачать варіант: ой, треба, треба бігти, треба бігти і померти. І йдуть і помирають. І, ну,
What are you playing at?
ти нічого з цим не можеш зробити, на жаль. Тому що ти намагаєшся відпушити, бо ти дивишся, що ага, тут же йде пачка, і щось з нею треба зробити, бо зараз нам наваляють, і все, і до побачення. А вони, на жаль, не хочуть бачити все це діло.
Don't die yet. <laughs> That was only a warning shot.
Unstoppable.
Але диви, вони вбили жабу, це чудово. Якщо я підпушу, це взагалі буде дуже добре. Я кудись пульнув, незрозуміло куди взагалі.
Double kill.
Так, Тімо зробив double kill, все нормально.
Dominating.
Він же там розкачався, він же там молодець.
The enemy team has slain Baron Nashor.
Try me.
Я тут пачку притягнув сюди, тож зараз ми повинні башту знести.
Go ahead. I like targets.
Enemy turret destroyed.
Мальфіта, та перестань. <laughs> Перестань.
Got any bright ideas?
Ми пачку знесли, і для нас це саме те, що нам потрібно було.
Think I'm bluffing?
Ой, пачку, башту знесли.
Ally slain.
Тому я б навіть не переймався всім цим ділом. Давай, Джине, Джине, давай.
Enemy double kill.
Заберемо зараз дракона, і все буде чудово, якщо ті довбні перестануть битися.
Ally slain. Enemy triple kill. Enemy killing spree.
А вони не перестануть.
Shut down.
Ой, як же з ними важко, як же з ними важко.
Your team has slain the Elder Dragon.
Ми вбили Елдера, ми вбили Елдера, чи допоможе це нам?
Middle turret is under attack. Turret lost.
А хто його знає, чи допоможе. Я не знаю, чому вони не дивляться на карту.
What are you playing at?
Inhibitor turret is under attack.
Чому вони навіть не намагаються щось зробити. Ну, трошки не стріляли, але <laughs> не те, щоб нам це допомогло.
Go ahead. I like targets.
Мінус башта в нас.
Turret lost.
Ай, ну таке собі, таке собі.
Always trouble.
Жабою вони промахнулись, це добре <laughs> для нас.
Bottom turret is under attack.
Та перестань. Щось він там накидає.
Enemy slain.
Серафіна вже тут. Серафіна вже тут.
Inhibitor turret is under attack.
Але, на жаль, вони забрали Нашора, в них багато демеджу. В них багато демеджу.
Turret lost.
Куди ви всі?
Enemy slain. You are on a killing spree.
Так, добре.
Enemy rampage.
Не дістав, не дістав. На жаль, але в цілому в мене мани немає.
Die yet. That was only a warning shot.
Я відступаю. Типу, я всю ману витратив, і що з цим робити? Нічого, просто сидіти, намагатись там якось пропушити, і, можливо, нам пощастить. Ну, така собі історія.
I got no time for games.
Так, Тімо, ти й до цього нічого не міг зробити, тому заспокойся, не переймайся. Ти шмат... Добре, не можна нічого казати, бо мене YouTube забанить, тому...
Easy, partner.
Якби ти був трошки розумніший за равлика, то ти зрозумів би, що тобі не треба першому залітати в бійку. І тоді б, можливо, ти міг би щось зробити, але, на жаль, ти не хочеш про це думати.
Think I'm bluffing?
Тому маємо те, що маємо.
Everyone's a hero till you shoot off a leg or two.
На жаль, маємо те, що маємо. Вони повинні будуть тепешитись. Їм доведеться. Мінус башта.
Enemy turret destroyed.
Бум. <laughs>
They picked the wrong fight.
Rampage.
Вони повинні будуть тепешитись. До побачення, до побачення.
Enemy is unstoppable.
<laughs> Вони мене таки вбили.
Shut down.
Але я проніс лінію. Я не знаю, чим там займались наші, але я проніс лінію. Тому, ну, що тут казати? Вони навіть центр не можуть відпушити. При тому, що я навіть жабу вбив. Ну, тобто, в них жаби немає. А, відпуште лінії, почекайте, ну подивіться, подивіться сюди, подивіться.
Retreat from the enemy champion.
Зробіть щось, що ти там сидиш, Тімо? Нащо ти його колупаєш? Подивіться сюди, ну...
Danger.
Сидів він там, бив того жука, навіщо ти це робив? Ну це ж витрачання часу, ну заберуть вони, ну можливо заберуть. Ну, типу, і що? Це нічого взагалі їм принципово не дасть, якщо ми будемо дефати.
Easy, partner.
А, на жаль, наша команда не хоче цим займатися.
Think I'm bluffing?
Вони хочуть битися, їм аби побитися.
Retreat from the enemy champion.
От просто, я не знаю.
Enemy is dominating.
Для чого? Для чого?
I got no time for games.
Для чого?
Night.
Що це вам дало? Нічого. Ви померли? Ну, молодці. І як? Стало краще? <laughs> Ну, це просто смішно, дивлячись на те, що вони там виробляють.
Don't die yet. <laughs> That was only a warning shot.
Перестаньте з ними битися, перестаньте з ними битися, відпуште лінію. Там Тімо трошки зносив, тому, можливо, все ж таки вистачить часу.
Got no bright ideas.
Мені треба стрибати постійно, а я не можу цього зробити. Вони тут сидять. Вони тут сидять, чогось чекають, чого чекають, неясно.
Демеджу я вніс достатньо, але мана в мене вже вся використалася.
One big till you shoot off a leg or two.
Так, я відходжу, в
<laughs>
Danger.
мене немає мани. Тому куди? Куди ви всі побігли? Куди ви всі побігли? Давайте атакувати дракона.
Attack the Elder Dragon.
What are you playing at?
Нам треба бонус. Нам треба бонус, Тімо.
Enemy slain.
Іди, починай бити дракона, я зараз підійду.
Ally slain.
Бо оце от те, що ти робиш, це постійно бігаєш, незрозуміло навіщо.
The wrong fight.
А з бонусом в нас є damage, в нас є якісь шанси,
Enemy is godlike.
Always trouble.
Your team has slain the Elder Dragon.
а от коли ми цього не робимо, то така собі історія. А, ти жива там?
Ally slain.
Я сподіваюся, ти жива там. Стрибок, стрибок, постріл, фініта ля комедія.
Lights out.
You have slain an enemy.
Lucky.
Грейвзе, Грейвзе, давай, давай, рідненький. Зроби щось. <laughs> Та перестаньте. Ні, ну я не знаю, в нього перезарядка страшенна, просто неймовірна перезарядка довга, і це прям важкувато.
Die yet. That was only a warning shot.
Attack Baron.
Дуже важкувато. Я не знаю, як ми повинні вбивати того Нашора. Як ви собі це уявляєте? Ну, типу, от поясніть мені.
Lights out.
Вони б'ють Нашора, серйозно?
Try me.
Вони б'ють Нашора. Ну, давайте. Ні, вони не били Нашора. <laughs> Ну, то в нас є всі шанси. Давайте.
They picked the wrong fight.
Я тут стрибаю, як можу, але
Your team has slain Baron Nashor.
він не те, що за секунду помер. <laughs> Давай, давай.
Double kill. Enemy slain.
До побачення, до побачення.
Enemy slain. Double kill.
<laughs> Це
Got any bright ideas?
You are on a killing spree.
було непогано, це було прям дуже добре.
Shut down.
Я прям в захваті від того, як на Грейвзі можна танцювати і виробляти прям страшні речі.
Ace.
Це прям чудово. В нас баф, у нас просто є все, щоб перемогти, і ми це робимо.
Go ahead. I like making targets.
<laughs> Це була гарна гра. Тімо неприємна істота, але в цілому це була гарна гра.
Victory!
Ми змогли це зробити досить красиво, тому мені сподобалось. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар.
End of the line.
Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.